І всім привіт! З вами я, Назар, ви на каналі Ігри в шортах, і сьогодні ми будемо гулятися в ігру під назвою minecraft. У нас є отакі ось два будинки, ідентичні, я їх сам строїв. І нам їх треба буде облаштувати, ну, типа, мебелю обустроїть. І хто краще зробить, той, виходить, на сьогоднішнє відео виграв. Так, відкриваємо сундук, і в нас тут є ось сокири, мечі, кірки, блоки і ця мебель, якої дуже багато. І в мого друга так же само, в нього геть таке саме, тільки може в другому положенні розкладені меблі. І я запускаю таймер, і ми поїхали. Ми беремо всі вещі, ось таймер у вас на екранах. Ми заходимо у наші будинки і починаємо обустраювати усе. Так, давайте тут поставимо якусь шкафу із книжками. В принципі, шкафа нормальна. Її ще відкрити можна, але відкрити є. І щось даже положить. Нічого собі. Так, що у нас іще є? Меблі тут тільки вбиванням прибираються. Так, треба її поставити рівно якось, щоб в стіну не залазило. Жаль, тут важче ставити, чим на комп'ютері. Ну, це нічого страшного. Будемо так старатися якось. Так, ну мебель, коротше, ми поставили чи цю шкафу. Що тут у нас іще є? Ще якийсь стіл є. Так, і що ще є? І крісло візьмемо. Ну, а ви тут дивіться, не скучайте, а ми будемо працювати. У нас залишається 10 секунд, а я не можу ще досі поставити цей диван. Зараз друг прийде, а я диван криво стоїть. Так, ну все, наш час підійшов до кінця. Зложуємо усі ресурси. І йдемо перевіряти, що там наш друг понастраював. Зложуємо цю раковину, всякі мікроволновочки і всяке таке. Так, ну все, зараз цю мусорку прибрати треба буде. Так, ну що, перше йдемо до друга. Отакі ось два будинка вже обустроєні, там видно щось уже в вікнах цікавеньке. Так, заходимо до друга. Друг, ну що, показуй, що ти тут понастраював інтересненького такого. Так, двері закриті. Ну, у мене ось є така ось мусорка, стіл у нього, я бачу його. Такий комп'ютерний, я такий не бачив. Потім стіл, шкафа така, як у мене. Ну, ще й тут такий перестінок, наче. А наче в нього хата більша, чи що.
Ні, це він його просто так зробив перестінок і поламав, щоб вентилятор був. Так, що у нього тут ще є? Вентилятор є, мікроволновочка, кухонька невеличка і таке далі. А вентилятор я все-таки не бачив. І мікроволновки в мене немає. Звісно, у нього так багатенько всякого є. Ну ладно, ладно. Давайте поставимо. Ну, давайте поставимо йому дев'яточку. Так, ось заходимо у мою хату. Тут у мене ось кроватка, печка, тумбочки, кухонька є невеличка. Така прикольна кухонька в мене вийшла. Ось тут духовочка є, гріється вона, вентиляція, ось пропелер, який в стіну застряг. Столик ось із кріслом. Звісно, не комп'ютерний, як у тебе. Ну ладно. Ось диван, на який можна сісти. Потім ще ну, кроватки. Що ти робиш? Так, що тут? Ну, в принципі, шкафа і більше нічого такого інтересного немає. Так, виходимо сюди на двір і підводимо итоги нашого соревнування. Значить, Стів мені поставив сімерочку, а я йому поставив десь дев'яточку. Ну, серйозно, у нього ремонт вийшов кращий, чим у мене. Ну, а я буду закінчувати своє відео. Всім спасибо за просмотр і всім пока.